Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви виконали ранкову гімнастику. А тепер у нас з вами буде заняття ігрове сьогодні. Будемо грати з вами ігри. Але спочатку обов'язково виконаємо розминку. Крокуємо по колу. Піднімаємо ніжки вище, взмах ручками, спинка пряма, підборіддя не опускаємо. Ручки в сторону піднялись на носочки, ручки трошки назад тягнемо. Пальчики всі зібрані, долонька вниз розвернута. Кроком. Ручки ховаємо за спинку, крокуємо на п'ятах. Не нахиляємось вперед, спинка пряма. Підборіддя не опускаємо, плечі розвернуті назад. Кроком. Йдемо високо, піднімаючи коліна з оплеском під коліном. Тягнемо коліно до грудей. Пальчики, носочки розвертаємо у підлогу. Намагаємось не нахилятись, а підтягнути коліно до грудей. Опорна ніжка повністю стопа притиснута до підлоги. Тримаємо рівновагу. Кроком. Повільно побігли. Перекат з п'яти на носочок. Ручки рухаються вздовж тулуба. Дихаємо носиком. Кроком. Йдемо повільно, відновлюємо дихання. Вдих носиком, видих ротиком.
Ну що, чудово, трошки ми з вами розім'ялись і починаємо наші ігри. Перша гра, в яку пограємо, називається «Підкинь і злови». Беремо м'ячик. І спочатку з вами згадаємо, як його підкидати, ловити. Просто стоїмо на місці. Поклали м'ячик у долоньки, до себе не притискаємо. Рухаємо зап'ястям, виштовхуємо м'ячик вгору, не піднімаючи високо ручки. Ось так. Трошки. Так, підкинули, зловили. Молодці. А тепер трошки ускладнимо завдання. Ми будемо з вами підкидати м'ячик трошки вперед, ніби через мотузку. І, пробігаючи декілька кроків, спробуємо його спіймати. Ось так. Повернулись назад, але не дуже вперед кидайте. Ось, щоб ви могли його спіймати. Чудово, сподіваюсь, вам це вдалося. Прибираємо м'ячик. Наступна гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Рятувальники». Попереду мене звірятка, яких треба врятувати. І ось цей обруч я буду їх переносити. Ми добігаємо до звіряток, одне беремо в ручки і переносимо його у обруч. Гра закінчиться, коли всі звірятка будуть у нас у цьому будиночку. Ну що, починаємо? Побігли? І назад повернулись. Обережно посадили, знову бігом. Бігом. Молодці! Всіх звіряток ми з вами врятували. І пограємо з вами в наступну гру, яка називається «Лисиця в курнику». Ми з вами будемо маленькими курчатками, які будуть тікати додому, до себе у курятник. Це буде наш оцей стільчик. Нам потрібно буде на нього обережно піднятись, коли будемо тікати від лисички. Ну що, пограємо? Кури по двору гуляють, крокуємо. І зернят собі шукають, присіли, ніби зернятка поклювали. Ось лисиця рудохвоста. Лисичка, бачите? До курей біжить у гості. Тож тікайте хто куди, щоб не сталося біди. І бігом швидко, оп, і сховалась у курнику. Молодці, дітки. Ну що, і пограємо з вами ще в одну гру, яка називається «Діти в лісі». Ви вже знаєте її, та ми починаємо. Ой, діти весело гуляють, ходимо з вами. Ходять, бігають, побігли.
Побігли, стрибають, пострибали з вами на двох ніжках. Пострибали. Зайця, білочку шукають, крокуємо з вами. Присіли, подивились під кущик, нема нікого. Підійшли до дерева, зазирнули на гілочки, нема там білочки. Ще крокуємо з вами. Присіли, крокуємо. Подивились. Діточки, тікайте, вовк за деревом, поспішайте. І сховались з вами за кущиком. Молодці, дітки. Ось ми з вами сьогодні і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!